Тенісний прогноз, друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Сьогодні в Парижі на Мастерсі, критий Мастерс в столиці Франції, відбудеться фінал Сіннер Оже Альясім. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші лайки, коменти, репости, наші найкращі друзі. Дякую завжди вам за підтримку. В гонці, в чемпіонській гонці по здобутку балів на підсумковий чоловічий турнір залишилося визначити останню восьму позицію. На неї претендують Оже Альясім якраз таки і Лоренцо Мусетті. Чому ще не визначилось? Здавалося б, да? Лоренцо Мусетті вже вилетів з Парижу, а Оже Альясім ще є. А саме тому, що буквально за тиждень до підсумкового ATP в Туріні ще відбудеться два турніри, які можуть вплинути на перебіг цих перегонів. А саме, Оже Альясім перший сіяний номер один на турнірі у французькому Меці. Саме тут далеко їхати не потрібно. З Парижу потрібно буде Феліксу переїхати у Мец. Лоренцо Мусетті вже перебуває в Афінах, де буде проводити такий самий за рангом 250 ATP турнір. І ось по підсумкам цих турнірів, точніше, будемо сумувати, підсумовувати, вибачаюсь, успіхи Лоренцо Мусетті і Оже Альясіма саме ось на цих турнірах. Якщо Оже Альясім пройде в Мецці не нижче рівнем 1/8, там 1/4, ніж Мусетті в Афінах, тоді однозначно Оже Альясім на підсумковому чоловічому ATP в Турині. Зрозуміли. Ось тому поки що оце зависла 1/8 позиція у чоловіків на підсумковий. Чекаємо. Буде дуже цікаво. Бачите, до останнього інтрига підтримується. Ну, а сьогодні в Парижі Я впевнений, Сіннер не віддасть трофею. І тому Оже Альясім програє сьогодні. І залишиться Феліксу здобувати такі конче необхідні чемпіонські бали для підсумкового саме у французькому Меці. Сьогодні я прогнозую навіть не 2-0 по сетах перемога Сіннера, а десь перемога Сіннера і тотал менше 25. Чому так? Тому що Сіннер не буде затягувати матч. Сіннер буде грати якомога швидше. Наступний тиждень Сіннер пропускає. Із учасників, ймовірних учасників підсумкового, на наступному тижні будуть грати тільки Мусетті, Джокович і Оже Альясім. Це і то Джокович 100% учасник підсумкового, а Мусетті і Оже ось якраз і будуть змагатися за останню восьму сходинку. Тому Сіннер буде відпочивати, ну, точніше, навіть не відпочивати, а готуватися до підсумкового. Я більш ніж впевнений, що і Джокович в Афінах далеко не буде заходити. Перше, друге коло, потім віддасть цей турнір, не буде він там рвати жили, щоби на підсумковому виглядати млявим. Я вважаю, що Джокович не буде далеко заходити у Афінах. Він заявився просто, щоби не шукати в тренувальних залах і в своїй академії спарінг партнерів для того, щоб готуватися до підсумкового. А ось тобі, будь ласка, живий досвід буде. Хоча досвіду Джоковичу хоч відбавляй. Тому це буде підготовчий турнір для Джоковича, Афіни. Це зрозуміло. А ось сьогодні у фіналі Мастерсу в Парижі На критій арені Парижу. Сіннер впевнено і достатньо швидко переможе Оже Альясіма. Мій прогноз: перемога Сіннера і тотал менше 21,5 чи тотал менше 25. Це ви все побачите з моїх скріншотів, які розташовані вже у нашому телеграм-чаті, телеграм-каналі і у фейсбук групі MASTER CLASS. Дякую, що завітали. Бажаючи віддячити мені, можете пригостити мене горнятком смачної кави. Реквізити в описі під кожним з моїх відео. Дякую самим добрим, щедрим і самим небайдужим нашим друзям, гостям і підписникам. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім, удачі, перемог і всім па-па.